Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Б сім Passat в універсалі, одинадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, графітовий колір, ціна дванадцять дев'ятсот, контакти ось тут внизу. Значить, покажу по салону. Світлий салон на тканині, автоматична коробка, клімат, підігріви, зовнішній хром-пакет на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна дев'ять шістсот. Контакти бачимо. Так, салон комбінований, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Є парктроніки на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна сімнадцять двісті, контакти бачимо. Коробка автоматична, клімат-контроль, салон на тканині. Kia Sportage, чотирнадцятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять пробігу, ціна тринадцять вісімсот. Тут контакти до власника, шкіряний салон пишуть.
Так, шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль. Є парктроніки, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Sharan. Шаранчик тринадцятого року, двохлітровий дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна дванадцять п'ятсот. Тут бачимо контакти. Салон на тканині, клімат-контроль, підігріви, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Renault Laguna в універсалі. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі. Акустика Bose, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, ціна дев'ять тисяч. Тут контакти. Комбінований салон. Бачимо на оригінальних гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage в коричневому кольорі. Так, з автоматичною коробкою передач. Це дві тисячі шостий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят шість пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Тут контакти. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Scout. вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач в максимальній комплектації, ціна двадцять триста, контакти є. Багато розписано. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте повну інформацію по цьому автомобілю. Салон бачимо комбінований, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісім пробігу, в максимальній комплектації, повністю обслужена, ціла по кузову, пише, ціна шістнадцять сто п'ятдесят. Тут контакти.
Шкіряний салон, коробка механічна, клімат-контроль, панорамний дах, форкоп та парктроніки є. Б п'ять Passat в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять пробігом, п'ять тисяч триста п'ятдесят ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є кліматронік. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. Це дев'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят шість пробігу, коробка автоматична, без підфарбувань, ціна шість тисяч шістсот п'ятдесят. Тут контакти. Кондиціонер, автоматична коробка, салон на тканині. Renault Megane четвертого покоління. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот, коробка автоматична. Контакти ось тут. Сидіння на тканині, є підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, поруч в сірому кольорі. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сто сорок дев'ять пробігу, ціна чотирнадцять тисяч триста, контакти ось тут. Volkswagen Touareg на пневмі. <clears throat> Це одинадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят кіловат, двісті тринадцять пробігу, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Контакти є тут, бачимо. Full лед фари, коричневий шкіряний салон.
<clears throat> Фуркоп, парктроніки, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Міський автомобіль Ford Fusion. Шостий рік, один і чотири бензин, ціна чотири вісімсот. Сервісна історія, комплект літньої резини є. З форкопом. Hyundai ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто чотири пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Контакти зафіксовано. Так, заглянемо по салону. Салон на тканині, коробка механічна, є клімат-контроль. Четвертий гольф. дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, ціна три дев'ятсот п'ятдесят, контакти ось тут. Так, нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Renault Kadjar. Kadjar вісімнадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі, сто сорок п'ять пробігу, ціна сімнадцять шістсот. Контакти бачимо. <clears throat> Салон на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Dacia Duster. дванадцятий рік випуску, один і шість бензин, повний привід, ціна вісім шістсот. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Октавія в седані. двадцять перший рік, без жодного підфарбування. два і нуль дизель на автоматі. двадцять дві тисячі вісімсот ціна, контакти бачимо. Так, покажу по колу. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero Stepway. десятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Ціна шість п'ятсот знижена. Контакти є.
Автомобіль на дисках. По салону. Вікна трошки запотіли, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Escape. чотирнадцятий рік випуску, один і шість бензин, автоматична коробка передач, сто сімдесят шість тисяч пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є. Салон комбінований, клімат-контроль, бачу, є. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat в універсалі. шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою в хайлайні. Так, двісті шістдесят чотири пробігу, ціна шістнадцять двісті. Ось тут контакти. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім. одинадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто три тисячі пробігу, пробіг пишуть рідний. Автомобіль без підфарбувань, ціна одинадцять сімсот. Тут контакти до власника. Шкіряний салон з форкопом. Mazda сі ікс сім. дві тисячі дев'ятий рік випуску, два і два дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, акустика Bose, автомобіль з Німеччини, повний привід, обслужено з сертифікатом, ціна десять вісімсот, тут контакти до власника. Шкіряний салон, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте. Сьомий гольф в універсалі. дев'ятнадцятий рік, свіжопригнаний автомобіль, один і шість дизель в рідній фарбі. Ціна чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів, пробіг сто п'ятдесят одна тисяча. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Коробка механічна з парктроніками. Mitsubishi Outlander. десятий рік, модельний одинадцятий, двісті сімдесят пробігу, два і два дизель, ціна одинадцять вісімсот, на повному приводі з автоматичною коробкою передач. Так. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Б шість Passat в універсалі. Свіжопригнаний з Франції, пишуть. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят шість пробігу, автоматична коробка. Ціна сім шістсот. Тут бачимо контакти. Шкіряний салон комбінований з алькантарою, клімат-контроль, мультикермо. Досить гарні комплектації. Хто шукає, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Дуже мало на ринку зустрічаємо. Є такий красивий варіант вісімнадцятого року випуску, один і шість дизель з автоматичною коробкою, двісті дві тисячі пробігу, замінено масло та всі фільтра, двадцять одна тисяча доларів ціна за автомобіль. Контакти зафіксовано в гарному кольорі. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Шкода Фабія в універсалі. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин ем пі ай, сто вісімдесят пробігу, коробка автоматична, є комплект резини з Нідерландів, сім тисяч доларів, кон-, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону.
Так, погано трошки видно, вікна підзапотіли. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс п'ять. тринадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, акустика Bose, пробіг рідний, двісті дев'ятнадцять, пишуть. Повний привід, без підфарбувань, ціна п'ятнадцять двісті. Контакти є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач з форкопом та парктроніками. Nissan Qashqai плюс два. Семимісна версія, дві тисячі восьмий рік випуску, один і п'ять дизель, коробка механічна, двісті тринадцять пробігу, пишуть оригінальний. Повністю обслужена, замінена ГРМ, помпа, всі фільтра і масла. Ціна дев'ять двісті. Контакти є. По салону сидіння на тканині, є клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Kia Ceed в універсалі. Так, це одинадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті шістдесят сім тисяч. Ціна за автомобіль шість дев'ятсот, контакти бачимо є. Так, наступний варіант. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, по салону дивимось. Більше інформації уточнюйте власника. Так, бачимо два кашкайчики в кадрі. Перший ряд одинадцятий рік, дванадцятий модельний, двісті дві тисячі пробігу, <clears throat> один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, семимісна версія з повним приводом. Значить, є клімат-контроль, навігація, камери, панорама, підігрів сидінь, шестиступенева коробка передач, вебасто, форкоп. Контакти бачимо присутні. Ціну потрібно уточнювати, на жаль. На жаль, так. Підігрів сидінь є, все згідно опису.
Audi Q п'ять. По опису п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, не бита, пишуть, сімнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Тут контакти до власника. Світлий шкіряний салон бачимо. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, двісті сімнадцять пробігу, один і п'ять дизель, максимальній комплектації, ціна дванадцять триста, тут контакти. На оригінальних дисках. Комбінований салон бачимо, клімат-контроль, панорамний дах з форкопом.